Вітаю, пані і панове. Ну що, соскучились за оглядами? Поїхали. Тут посуд, все понятно. Іграшки дитячі, книжки. Книжки ще додамо дитячі, дорослі книжки додавались. Колготочки, носочки, іграшки м'які, одяг, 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 взуття, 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 вічне взуття. В общем, це тут все понятно, це все без броні. Тепер методика броні буде трохи змінена, оскільки об'єми того, що нам Господи, все, я втомився. Знову черговий раз, вибачайте, того, що нам почали приносити, об'єми не дозволяють фізично все пофотографувати. Відповідно, методику броні будемо змінювати. Поки це все не на броні. І бронювання, мабуть, буде трохи по-іншому. Бронювання, скоріш за все, буде по відео. Тобі ж, всім прийдеться, тут уж вибачайте. Но ми живі люди, хочемо відпочивати, всім прийдеться дивитися відео і, скоріш за все, по відео буде бронювання. Чуть пізніше поясню, як це буде робитися. Оскільки, як бачите, оце нам все сьогодні принесли. Оце все нам сьогодні принесли. Велике-велике дякуємо, чергове дякуємо всім, хто нам допомагає. Тому методика буде на бронювання змінюватись. Уж вибачайте, але отак воно буде. Зараз просто огляд, не більш того. Виключно огляд, тому що оце треба все на бронь виставляти, оце, толокар полагодити треба. Оці всі пазли, шмазли і так далі, і ігри настольні, все, машинка. Коротше, це просто неможливо фізично все пофотографувати. Тому це все буде трошки по-іншому. Зніму окреме відео. Окреме відео буде, і в ньому поясню. Зараз розробляю методику. І після того, як розроблю, я вам всім поясню, щоб ви розуміли, як бронювати. А наразі що? Чекайте оголошення групі про час, коли ми працюємо. Дякую за вподобаєчку. Тепер, будь ласка, підписуйтесь обов'язково, тому що відео в першу чергу на YouTube каналі. І до зустрічі!